28 жовтня у Кам'янському відбулась 24-та позачергова сесія міської ради. На засідання під головуванням очільника міста Андрія Білоусова зареєструвалося 32 депутати. Міські обранці розглянули 27 питань, спрямованих на забезпечення життєдіяльності територіальної громади, а також стабільну роботу житлово-комунальних підприємств і департаментів міської ради.
Серед основних питань, що були опрацьовані на засіданні депутатами, була відкоригована програма соціального захисту населення Кам'янської територіальної громади на 2022-2026 роки. Також з міського бюджету було виділено кошти на придбання і встановлення генератора для головного офісу ЦНАП.
Зараз дуже важко працювати, то відключення світла, то тривоги, тому ті, хто до нас звертається, їм приходиться дуже багато часу чи чекати, чи уїхати, знов приїхати, то ми зможемо без цих перебоїв приймати людей.
Виділили кошти і на встановлення та підключення потужного генератора, який в рамках державної програми отримала міська лікарня номер 7. Обладнання буде забезпечувати стабільним електропостачанням операційні та інші лікувальні відділення медзакладу. Також на сесії погодили передачу у комунальну власність топану для друку у ЦНАПі водійських посвідчень та технічних паспортів.
У зв'язку з тими змінами, які відбулися на рівні держави, зміна формату цих посвідчень, той топан, який у нас стоїть зараз, ми на ньому працювати не могли. І було прийнято рішення на рівні Міністерства економіки та Мінцифри про надання не всім громадам, але ми були в цьому переліку, на надання безкоштовну передачу в користування цього обладнання.
Тож найближчим часом у ЦНАП повернуть послугу отримання водійських посвідчень та техпаспортів для громадян. Серед іншого, депутати готують угоду про встановлення партнерських відносин між Кам'янським та польським містом Кельце.